Доброго дня, любі першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «У супермаркеті». Вправа «Календар погоди». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Супермаркет – це великий універсальний магазин самообслуговування із широким асортиментом товарів. У супермаркеті ти покупець – особа, яка купує певний товар. Відкрийте у підручнику сторінки тридцять два тридцять три. Куди ми ходимо за покупками? До супермаркету. Хто працює в супермаркеті? У супермаркеті працює прибиральниця або прибиральник. Це ті люди, які слідкують за чистотою на території магазину. Касирка або касир – це люди, які пробивають товар, який купили покупці. Охоронець слідкує за порядком у супермаркеті, щоб ніхто нічого не вкрав, щоб ніхто не порушував правила. Продавець, або, як ще говорять, консультант – це людина, до якої ви можете звернутися у разі виникнення якихось питань стосовно товару, та вантажник – той, хто вантажить або розвантажує товари, які приїхали до супермаркету. Які відділи є в ньому? У супермаркеті може бути безліч відділів. Відділ із меблями, відділ із одягом, іграшковий відділ, продуктовий відділ, відділ із живими рослинами, відділ із побутовою технікою або книжковий відділ. Як товари потрапляють у супермаркет? Спочатку товари виготовляють на заводі. Якщо це овочі та фрукти, то їх вирощують у теплицях. Потім товари вантажівками розвозять по супермаркетах. А коли вантажівка прибула до магазину, то товар розвантажують вантажники. Правила поведінки в супермаркеті. Перш ніж зайти в супермаркет, пропустіть тих, хто виходить. Якщо хтось заходить за вами, потрібно притримати двері. Не беріть до магазину тварин. У супермаркеті візьміть кошик для товару. Не кричіть, не бігайте торговою залою. Самостійно вибирайте товар. Відповісти на питання, що вас цікавлять, допоможе продавець-консультант. Якщо продавець розмовляє з іншим покупцем або рахує гроші, не заважайте йому, дайте закінчити, будьте чемними, не забувайте подякувати.
До каси ставайте у чергу і не штовхайте інших покупців. Якщо ви знаєте суму покупки, приготуйте гроші наперед. Заплатіть у касу гроші, візьміть чек і отримайте покупку в продавця. З касиром і продавцем розмовляйте ввічливо і спокійно. У робочому зошиті відкрийте сторінки двадцять чотири двадцять п'ять. Номер один. Хто працює в супермаркеті, познач галочкою. Виконайте це завдання самостійно. Можете використовувати підказку на сторінках тридцять два тридцять три у підручнику. Поставте відео на паузу. Номер два. Відгадай. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик, правильно. Із зображених на малюнку продуктів обведи ті, які купиш для приготування борщу. Яблучко. Не купимо, бо яблука у борщ не кладуть. Морквинка. Купимо для засмажки. Картопля. Звісно, купимо. Томати. Залишаю це на ваш розсуд, тому що і деякі люди беруть вже готовий томат, а інші люди із томатів роблять спочатку томатну пасту, а потім додають у борщ. Перець. Не купимо. Сіль. Купимо, адже страви треба солити. Цукерки. Ні. Капустина. Звісно, купимо. Боби. Залишаю це на ваш розсуд, тому що деякі люди полюбляють борщ із бобами, з квасолькою, а деякі не кладуть. Бурячок. Аналогічно, дехто кладе бурячок у борщ для кольору і смаку, а дехто не полюбляє. Залишаю на ваш розсуд. Цибулька. Купимо для засмажки. Номер три. Познач знаком плюс ситуації, де ти погоджуєшся з діями дітей, і знаком мінус, де не погоджуєшся. Поясни свій вибір. Давайте розглянемо перший малюночок. Дівчинка не достає до верхньої полиці і просить адміністратора, який працює в залі, щоб він їй допоміг.
Так, вона правильно робить, а не полізла і не поштурляла товар. А ось дівчинка зайшла до магазину із песиком. Тварин краще залишати на вході. У деяких супермаркетах є навіть спеціально відведені для цього місця. Хлопчик взяв з собою для покупок кошик на колесиках. Правильно, а не нагрібає все у руки. А ось дівчинка обирає, що взяти – батон чи хліб, але вона торкається до товару голими руками, до хліба. Правильно це робити? Ні, неправильно. Поруч із такими товарами висять спеціальні поліетиленові рукавички, які треба одягати перед тим, як ви будете торкатися до хлібобулочних виробів. Так, як робить ось цей хлопчик, правильно. Хлопчик і дівчинка бігають по супермаркету. Неправильно. Хлопчик хоче першим потрапити до каси, тому він штовхає інших відвідувачів і покупців. Неправильно. Завдання чотири. Твій бюджет двадцять гривень. Що ти купиш? Обведи. Скільки решти ти отримаєш? Запишіть у відповідні клітиночки. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Вправа долонька. Торкаючись кожного пальчика своєї долоньки, називайте те, що ви запам'ятали із сьогоднішнього уроку. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».